Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло. Хвилинок 15 з сусідами поговоримо і додому. Сонечко, ну я не можу лишити тебе самої з цим токсичними. У нас в фонді є певна сума грошей. І ми пропонуємо купити генератор. Якщо скинемось, у нас буде світло. І це всього по 10 тисяч з квартири. Я скидатись не буду. Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні. Давайте голосувати. Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб? Психована. Я б за тебе заступився. Це я психована. Антон, ти нічого не хочеш сказати? Та ти не психована. Давай пиши цим долбодятлам. Кому спільний чат під'їзду. Надюша гуркіт не переносить. Неї безсоння. Те, що в неї безсоння, ми чуємо. Що я пропустив? Що а, а! по генератору? Ще не обговорювали. Сидімо, гриземо, кишки, отак от намотуємо. Дев'ятнадцять 19.58 почали курити в садочку. О, закінчили? Тільки починаємо. Ось дівчини. не астівчини. Є ти мене лякаєш?